Сьогодні ви дізнаєтесь про правила користування водогоном, тепловими мережами та чому необхідно економити воду. Щоб забезпечити населення всіма побутовими вигодами, до будинків прокладають електричні кабелі, труби водогону й тепломережі. У сільській місцевості люди часто користуються водою з криниць. Їжу готують на газовій плиті, яка працює від газового балона. Через труби водогону вода до будівель має надходити без сторонніх домішок, мати певну температуру, смак, запах. Для цього воду з водойм через водозабір подають на станцію водоочищення. Там її очищують за допомогою хімічних речовин. Вода з резервуарів чистої води під тиском насосних станцій надходить до водогінної мережі населеного пункту. Криниці слід облаштовувати так, щоб у них не потрапляли сторонні предмети. У міській водогінній мережі стежать за тим, аби якість води відповідала санітарно-гігієнічним нормам. Санітарно-епідеміологічна служба перевіряє також якість води в криницях. Щоб поліпшити якість питної води, її можна очищати вдома. Так, кип'ятіння пом'якшує воду, знищує бактерії, віруси, яйця глистів. У профільтрованій воді менше механічних забруднювачів, хлору, вона прозоріша і смачніша. Люди користуються також пристроями для очищення води, фасованою водою в бутлях, водою з природних джерел. Прісної води на планеті не так уже й багато. Нині в багатьох країнах світу вже не вистачає прісної води. Прикро, що люди, використовуючи воду, не замислюються над цим. Стічні води, обробка сільськогосподарських земель хімічними речовинами, надмірне використання засобів побутової хімії забруднюють воду, погіршують її якість. Буває, люди не економлять воду, залишаючи відкритими крани. Якщо з крана капає вода, то за добу витікає майже 60 літрів. Якщо ти ще не можеш самостійно відремонтувати кран чи зливний бачок, то зверни увагу дорослих на несправність. Тобі до снаги перекрити крани в разі витоку води. Адже відкритий водогінний кран у квартирі може призвести до небезпечної ситуації – затоплення. Вода заповнить квартиру, зіпсує підлогу, речі. Вона може проникнути й у квартири поряд із твоєю та в ті, що на нижніх поверхах. Затоплення може виникнути також, коли забиваються каналізаційні труби. Щоб запобігти затопленню помешкання, треба стежити за справністю кранів і труб. Завжди закривати крани відразу після користування. Перекривати кран, якщо вода ллється марно. Не кидати сторонні предмети в каналізаційну систему.
Не засмічувати раковину побутовими відходами. Перед виходом з дому ретельно перевіряти, чи закриті крани. Якщо сталося затоплення помешкання, треба негайно сповістити дорослих про аварію. Зателефонувати до диспетчерської служби комунального ремонтного експлуатаційного підприємства. Вимкнути електричний струм, перекрити крани, через які вода надходить у квартиру. У місцях, де протікає вода, поставити миску або відро. Місця протікання на трубі замотати м'якою тканиною і час від часу викручувати її. Трапляється іноді, що з тріщин в асфальті на вулиці виходить пара чи витікає вода. Це означає, що там пошкоджено підземну трубу водопостачання або тепломережі. До таких місць не можна підходити, ґрунт там може провалитися, можна опектися парою. Про аварію треба повідомити дорослих. Унаслідок прориву труби або батареї тепломережі в помешканні до оселі потрапляє гаряча вода. У цьому разі не можна наближатися до місця прориву, не можна самостійно намагатися ліквідувати аварію. Слід знеструмити оселю, перекрити крани газової труби, покликати на допомогу дорослих. Безпека в побуті залежить від додержання правил користування побутовими приладами, правил безпечної поведінки. Під наглядом дорослих слід учитися користуватися водогоном, побутовими приладами, знати послідовність дій і вміти їх застосовувати, якщо сталося затоплення помешкання, економно користуватися водою.